З дві тисячі тринадцятого року ціна на диван зросла з трьох з половиною до двадцяти п'яти тисяч гривень на сьогодні. Точніше, на двадцять п'ятий рік, а з першого січня було здорожчання, взагалі двадцять сім тисяч коштує диван. Це була відповідь на коментар, де людина написала, що я почекаю, поки безкаркасні меблі здешевшають, і тоді їх куплю. Не здешевшають. Ну, це якась фантастична історія в нашій країні, особливо в умовах війни, яка зараз відбувається. Щоб пішло спад по цінам, це має бути просто офігенна економічна ситуація. Ну, а для цього треба, щоб війна закінчилась. Це саме важливе. Тому, коли цього чекати, десять, двадцять, тридцять років, я не знаю. А вартість дійсно зросла, тому що з першого січня зросла вартість перевезення новою поштою, зросли всякі додаткові витрати на виробництво, і матеріал теж дорожчає з часом. Він є імпортний, його завозять, пінополіуретан, і він з часом дорожчає. Ну, таке буває. Тому поспішайте взяти свій диван, поки що ціна зафіксувалась. Про най-, майбутнє подорожчання я обов'язково скажу. І всі деталі на сайті нашому, бачите, soloha крапка ю а. Сидимо, працюємо, продаємо найкращі меблі. З дві тисячі тринадцятого року ціна на диван зросла з трьох з половиною до двадцяти п'яти тисяч гривень на сьогодні. Точніше, на двадцять п'ятий рік, а з першого січня було здорожчання, взагалі двадцять сім тисяч коштує диван. Це була відповідь на коментар, де людина написала, що я почекаю, поки безкаркасні меблі здешевшають, і тоді їх куплю. Не здешевшають. Ну, це якась фантастична історія в нашій країні, особливо в умовах війни, яка зараз відбувається. Щоб пішло спад по цінам, це має бути просто офігенна економічна ситуація. Ну, а для цього треба, щоб війна закінчилась. Це саме важливе. Тому, коли цього чекати, десять, двадцять, тридцять років, я не знаю. А вартість дійсно зросла, тому що з першого січня зросла вартість перевезення новою поштою, зросли всякі додаткові витрати на виробництво, і матеріал теж дорожчає з часом. Він є імпортний, його завозять, пінополіуретан, і він з часом дорожчає. Ну, таке буває. Тому поспішайте взяти свій диван, поки що ціна зафіксувалась. Про най-, майбутнє подорожчання я обов'язково скажу. І всі деталі на сайті нашому, бачите, soloha крапка ю а. Сидимо, працюємо, продаємо найкращі меблі.